11 грудня в трапезному храмі Києво-Печерської лаври прийшли єпархіальні збори духовенства Київської єпархії. На зібрання з'їхались понад 600 священнослужителів. Це благочинні, керівники єпархіальних відділів, настоятелі столичних храмів. Очолив засідання предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Онуфрій. Зібрання почалось спільною молитвою за упокій душ спочилих цього року блаженнішого митрополита Володимира та кліриків Київської єпархії. А потім архіпастир доповідав, чим Свята Церква жила у році, що вже минає. Йдеться не лише про новозведені та відроджені храми. Вражаючою стала статистика щодо благодійної допомоги біженцям, мешканцям зони АТО, пораненим військовим.
Для обрання нового предстоятеля парафії Київської області архімандрит Ігнатій Сологуб.
Зауважте, це тільки цифри по Київській єпархії.
Впродовж року відділом за допомогою парафій з окремих кліриків та мирян єпархії було зібрано та надано благодійну допомогу такій кількості: одяг 45 тонн, продукти харчування 700 тонн, ліки на 750 тисяч гривень, медичне обладнання на 850 тисяч гривень, одіяла, бушлати, матраци 25 тонн.
Така поміч не припиняється ні на мить. Блаженніший підкреслив, що таких результатів вдалося досягти спільними силами, силами духовенства та мирян.
Можу сказати, що в останні, особливо останні місяці, побільшало парафіян, тих людей, які приходять помолитися в наші храми. Це, мабуть, самий основний рейтинг довіри до церкви, тому що люди приходять не просто абстрактно поговорити про щось, люди приходять за духовною допомогою.
Священнослужителі назвали єпархіальні збори історичними, адже це перше зібрання, яке відбувалося під головуванням нового предстоятеля Української православної церкви.
Створенням тексту короткого публіцистичного катехизису.
Українська православна церква поповнилася ще одним небесним молитвенником. В Чигиринському Свято-Троїцькому жіночому монастирі під час божественної літургії, яку очолював предстоятель нашої церкви митрополит Онуфрій, відбулося прославлення в лику місцево шанованих святих Черкаської єпархії блаженного Варфоломія Бондаренка. Уродженця Чигиринського краю Варфоломія Бондаренка вважають Христа ради юродивим із самісінького дитинства, а з'явився він на світ Божий у 1870 році. Життя Варфоломія було пов'язане з Троїцькою обителлю. Тут він мав притулок у чернецькій богадільні, тут щиро молився за своїх односельців, і багатьом із них за молитвами юродивого відкривалася Божа воля, а почасти і зцілення.
Кто захочет, да по вере и с верою приложись, и получишь просимое.
Блаженного знали по всій окрузі і щиро шанували, як сестри монастиря, так і миряни. Преставився блаженний у 1931 році, коли безбожною владою монастир уже було закрито, а всі його храми зруйновано. Та православні чигиринці пам'ятають своїх подвижників віри Христової. Рішенням Священного Синоду Української Православної Церкви 16 вересня цього року блаженного Варфоломія Бондаренка зараховано до сонму святих. Пам'ять його ухвалено звершувати в день преставлення, 17 жовтня.
8 грудня у Київському соборі рівноапостольної княгині Ольги відбулось урочисте богослужіння. Адже саме цього дня Свята Церква вшановує пам'ять священномученика Климента, єпископа Римського. Божественну літургію очолив блаженніший митрополит Київський та всієї України Онуфрій. Йому співслужили митрополити, архієпископи та єпископи Української православної церкви. Символічно, що серед них був іменинник владика Климент, голова синодального інформаційного відділу УПЦ. Під час служби архіпастир звернувся до вірян зі словами проповіді, в якій наголосив, що життя святого Климента має бути прикладом для нас. Відомо, що священномученик був учнем апостола Петра, а потім його послідовником. Усе життя Климент проповідував віру Христову. За це був страчений римським імператором Траяном. Мощі священномученика віднайшли святі Кирил та Мефодій. Нині святиня у храмі апостолів-просвітителів у Херсонесі, а в Києво-Печерській лаврі, у церкві, що на честь ікони Богородиці всіх скорботних радість, зберігається мироточива глава Папи Римського Климента.
В житті святителя Климента дуже ясно і очевидно проявляється Боже промишління про кожну людину.
Після літургії предстоятель привітав владику Климента з іменинами та побажав йому благодаті Божої та молитвеного заступництва святого Климента.